Перейдемо до третього смаку. Це курка теріякі імбир. Подивимось, що це за кадр.
Це курка.
Нехай. Ммм, з кунжутом.
Угу.
Ну, я думав, вони взагалі будуть солодкі, бо для мене соус теріякі — це щось солодке. Щоб розказати, що це за смак, імбир відчувається.
Кунжут відчувається досить добре.
Кунжут, імбир. Типу теріякі не зовсім, но, но прикольно. До пива піді... піде, але з теріякі я б трошки спорив ще.
Давай підемо далі.
Давай.